шостого липня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями, вночі та вранці сильні дощі. Місцями сильні зливи, вдень часом дощ, місцями сильний, грози. Вітер північний сім-дванадцять, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять тепла, вдень двадцять два двадцять сім. В горах хмарно з проясненнями, вночі та вранці сильні дощі, місцями сильні зливи. Температура місцями вночі дев'ять-одинадцять, вдень місцями дванадцять-сімнадцять тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі сильний дощ, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північний сім-дванадцять, під час грози пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість тепла. У Великому Березному вночі та вранці сильні дощі, місцями сильні зливи. Температура повітря місцями вночі до одинадцяти тепла, вдень до чотирнадцяти. У Перечині вночі та вранці сильні дощі, місцями сильні зливи. Температура повітря вночі десять-дванадцять тепла, вдень двадцять двадцять два. У Міжгір'ї вночі та вранці сильний дощ. Температура повітря місцями вночі до одинадцяти тепла, вдень місцями до чотирнадцяти. У Воловці вночі та вранці сильні дощі, місцями сильна злива. Температура повітря місцями вночі дев'ять-одинадцять, вдень дванадцять-чотирнадцять вище нуля. У Мукачеві вночі сильний дощ, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість. У Сваляві хмарно з проясненнями, вночі та вранці сильні дощі, місцями сильні зливи. Температура вночі десять-дванадцять тепла, вдень двадцять двадцять два. У Тячеві хмарно з проясненнями, вночі сильний дощ, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять чотири. У Хусті хмарно з проясненнями, вночі сильний дощ. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень до двадцяти чотирьох тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі сильний дощ, вдень короткочасний дощ. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять тепла, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. У Берегово хмарно з проясненнями, вночі сильний дощ, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість тепла. В Іршаві хмарно з проясненнями, вночі та вранці сильні дощі, місцями сильні зливи. Температура повітря вночі десять-дванадцять тепла, вдень двадцять двадцять два тепла. У Рахові хмарно з проясненнями, вночі та вранці сильні дощі, місцями сильні зливи. Температура повітря місцями вночі дев'ять-одинадцять, вдень дванадцять-чотирнадцять вище нуля.